Усе я вам, милі друзі, хочу вам розказати, що відбутися має. Оце я вам, милі друзі, говорила, що говорив 2 роки Бог через мої уста, що пророцтва вже збуваються. Пам'ятаєте, я вам говорила 2 роки тому назад, що у 24-му році буде начертання звіра. І начертання звіра, милі друзі, вже є на цій землі, у деяких країнах є. От учора я включаю інтернет і дивлюся, в якійсь країні є начертання звіра. Вже не користуються грошима, вже те не беруть. І вже начертання звіра на лоб і на руку накладають, і люди беруть собі просто продукти. Вже в деяких країнах є. І, милі друзі, таке буде, що до 30-го року воно все розповсюдиться аж до нашої України, до нашого краю. І що у 30-му році прийде такий всесвітній, такий, знаєте, правитель над всією землею, що буде казати, він Месія, він дуже багато людей зведе. Хто не зможе ні купити, ні продати, хто за Богом піде, той спасеться, бо його воскресить і поверне йому молодість. А хто проміняє Бога на кусок хліба, той загине навік в пеклі. Оце я вам, милі друзі, що Бог через мої уста говорить, що скоро буде кінець світу, що скоро Господь гряде на цю землю. І що тисячолітнє царство скоро буде. І що Господь буде 1000 років і Ісус царствувати над усією землею. Буде спокій, мир. А потім 3,5 роки буде Гога й Магога велика війна. А потім Ісус, великий Бог во плоті, переможе зло всяке. Диявола, за пророків, його посланці підуть всі в пекло, всі згорять. А сам Господь Ісус буде цар, правителем всім миром над землею, над небом, над всіма галактиками, всім миром. То земля згорить. І ті, що послідували за Ісусом, не боялися смерті, не боялися душу свою за нього покласти, ті підуть в його царство, підуть в блаженне небо. І їх він всіх воскресить, всіх забере до себе в своє царство, всі піднімуться, як ангели. То там буде щастя, буде блаженство, буде спокій, буде мир, де не буде смерті, де не буде війни, де буде вічний мир, вічна любов, вічне блаженство, де не будемо старіти, хворіти, не буде болів, не буде страждань, не буде зла, не буде того всього. Там будемо всі рівні, ми будемо мати все. Ми будемо мати вічне блаженство, вічне щастя і вічну радість у тому блаженному вічному небі, що Ісус Христос буде нашим Богом, а ми будемо Його народом. Ми будемо повік щасливі, повік благословення. Ми будемо там блаженствувати, веселитися святим Богом по віки віков. І що мені Бог, милі друзі, відкриває, Що може навіть бути кінець світу у 3030 році. Це мені Бог відкриває, але це не точна дата. Але точна дата кінця світу у 4000 році буде кінець світу. Мені Бог відкриває всі дві дати, що може бути кінець світу у 3030 у 3035 році може бути кінець світу і може бути прихід Христа. Це я одну мені Бог відкрив дату, і другу дату мені відкрив Бог у 4000 році. Але мені, милі друзі, Бог відкрив те, що я від себе говорю, не від людей говорю, те, що я говорю від себе, те, що мені Бог відкриває через сни, що кінець світу буде страшний суд у 3035 році. Пам'ятаєте, милі друзі, я вам все говорила 2 роки тому назад, що це буде. І все, що я говорила до людей, воно поступово починає збуватися. І що війна може закінчитися або у 30-му році, або у 35-му, або у 26-му. Я точно не знаю, коли вона закінчиться, але Бог мені відкрив, що перемога буде за нами, і що Бог поблагословить і помилує нашу країну, що спасе нас. І що буде Україна поділена, що схід заберуть, а захід буде розквітати. Я вам, милі друзі, що Бог мені дуже багато відкрив через сни, через своє слово, через видіння, через хмари мені Бог відкриває, що скоро Бог гряде, що ми повинні залишити всі свої земні діла, всі свої життєві дороги, ми повинні слідувати за Христом, молитися, читати Його Слово і ходити в храм. І Бог спасе душі наші, дасть наше вічне життя, вічний спокій, що Бог від нас прагне, щоб ми мали серединне та добре та чисте співчуття, милосердя, любов, доброту, нелукавість, святість, щоб у нашому серці був Христос. Якщо ми за Ним послідуємо, залишимо все земне, за Нього покладемо душу, своє життя, Він нам дасть вічне життя, вічний спокій. І будьте уважливі, що якщо буде у нас таке начертання, краще душу свою ради Христа покладіть, щоб бути спасенним, щоб бути в небі повік, ніж її згубити. Найперше все, це Слово Боже, молитва, найперше все небо, це Христос. Треба найбільше тримати за Христову руку і слідувати за ним. Я вам, милі друзі, кажу, що Господь через мої уста говорить, що кінець світу буде у 3035 році, що Бог гряде на цю землю, що нас жде велике блаженство, велике щастя, велика любов, великий спокій. Там у вічному блаженному царстві будемо з Христом повік щасливі, де буде любов, де буде вічне життя, де буде мир і спокій безкінечний. Йому вся слава і щира подяка за милість Його, за те, що Він любить і благословляє нас. Амінь.